Доброго дня! І знову новини від Колиби. Звичайно, хороша погода, ніхто не посипає дороги, але і це і добре. Чим гірше, тим краще, вважають деякі особи. Новини про те, що відбувалося минулого тижня. шістдесят вісім тисяч ялинок цього року закарпатці вирубають на Новий рік. Так сказала статистика. З міста побратима Ужгорода Ярослава приїхала польська делегація і почала проєкт по реконструкції совиного гнізда. Старі винні підвали в місті Ужгороді. Кілька мільйонів гривень прийде. Цікава новина. Американський банк випустив нові сто доларів. Увага! Хтось може подумати, що вони фальшиві. Ще кілька новин. Баскетбольний клуб Ужгород Ужну пішов на канікули на першому місці в західному дивізіоні. Так само першу позицію тримає і гандбольний клуб Карпати. Найгірша новина цього тижня. В Іршаві згорів меблевий завод. Тепер на Іршавщині будуть робити нові меблі. І найпозитивніша новина. Румунська мова в Тячівському районі стала регіональна. Хоч раз щось добилися, а то руська, мадярська, українська, тепер і румунська. І Колиба бажає у рік дерев'яного синього коня щось купити синє і дерев'яне. До зустрічі з Колибою.